Всім доброго вітаю, всі шановні українці, це я, Давид у Майнкрафті, і як ви вже побачили, я думаю, що всі ви здогадалися, де я зараз знаходжуся. Я знаходжуся в Запорізькій Січі. Так, це справжня Запорізька Січ, вона дуже гарна, як ви бачите. Ось, подивіться, скільки тут домівок, ось там, ну, як там називалося, ну, башня там така є, стіна і поле пшениці. Ось ви бачите, як його тут багато. Ви могли би подумати, що я її робив, але ні, друзі, я її не робив, я її скачав. Так, але я її коли скачував, то вона не була повна, і я тут захотів трішечки її відбудувати. І я тут трішечки, ну, добудував деякі тут до домівки, додав ці камні, ось як ви бачите, тут є ось такі ось камні. Також лавки, ось такі ось є тут. І є тут ще, ну, озеро, я не знаю, чому тут вівці плавають. Вівці, чому ви тут плаваєте? Ну, геть звідси. І коні якісь дивні. А, коні, точно, я вам не показав конюшню свою. Так, вона десь тут повинна бути, а ось і колодець. Ось і мій колодець, як ви можете побачити. Ось він який великий. Я знаю, навіщо робити такий масштабний, якщо я такий маленький, я комар якийсь. Ну добре, тут я добудував ось ще тележку, ось таку ось. І все. Ну і також тут були ще коні, я їх не додавав, вони тут ще були. Це моя перша конюшня, там ще була інша, друга. Так, зараз я її вам покажу. Десь тут вона була, я не пам'ятаю так багато. Тому що, ну, Запорізька Січ дуже велика. Ось вони. Угу. Ну, вона тут дуже велика, як ви бачите. Домівки тут великі, церква. Як ви бачите, церква ось така ось величезна. Ви побачите, скільки тут деталей. Я думаю, що вона була найскладнішою, якщо б я її будував. Для мене вона була б найскладнішою, навіть складніше, ніж це. Ні, тому що ви ж самі знаєте це, ну я можу побудувати, але я б тут десь помилився б один разочок.
Ось, кстати, наш мій ліс. Ось він, друзі, ліс такий великий, як ви можете побачити. Гляньте. Ліс, тут знову якісь коні. Та чому ви на свободі? Йдіть до мене. В мене там багато конюшень. Йдіть до мене. Ех, ладно, добре, нічого страшного, пускай тут і буде. І це річка, вона дуже реалістична, тому що там є камні. Це перший раз я таке бачу. Інше поле з пшеницею. І дерева тут є, ну, нічого собі, воно таке велике, я просто в шоці. Давайте ми приземлимося на дерево і ви це побачите. Це реально пшениця. Я не знаю, як вона така, ну, велика з'явилася, але добре. Ось є, друзі. Я собі тут вже виділив будинок. Ось, так, де він тут? А, ось він. Ось цей будинок. Так, у нього солом'яна криша. Я його тут трішечки улучшаю. Тобто я додав ліхтарики і два ліжка сірих, тому що, ну, в реальній, ну, по-козацьки ліжки не можуть бути, ну, кольорові. Ось так ось. Ні, ну це мені ця Запорізька Січ, вона дуже гарна, друзі. Вона така масштабна, я просто в шоці. Ой, тут темно, треба двері поставити. Тому що я не знаю, навіщо тут бочки були. Дивно, але добре. Ех, на руку мені тут щось прилипло, почекайте. Ех, це просто я їв булочку. Ось і прилипло. Так, ну, ось так, ось така ось стіна тут. Це шипи є якісь, я не знаю, ну добре. Ось така вона. Ну, і ліс я вам вже казав, і є така тропинка. А, кстати, а це що таке? Я цього раніше не бачив. А, зрозуміло, тут кавуни, буряки і все там таке складається. Ех, ви подивіться, яка стіна. Кстати, тут також треба двері поставити. Не знаю, чому це Запорізька Січ, а дверей тут зовсім немає. Чому в Запорізькій Січі тут так мало дверей? Я не знаю чому. Чому вони такі великі потрібні, щоб були? Ну, для захисту, може, там. Ні, ну я вам тут все показав, як вам. Вона дуже велика для мене, я так думаю. Ліс також дуже великий. Я ще ніколи такого великого ліса не бачив. Корови, я не знаю, що вони тут роблять. Квіти.
Ні, ну дерева, ліс, все це таке, ну, воно дуже гарне. Притом так можна подивитися, що Запорізька Січ і все це складується. А, і що в мене тут є багаття? Чи я вам вже це казав, не пам'ятаю. То стільки та всього так багато, я просто в шоці. Стільки всього. Ну так, ну, все, я вам показав, що тут є. Ну, вона дуже велика, тут центр, я вам казав, тут він такий великий дуже. Ви подивіться, я якщо відійду ось сюди ось, то я майже і не бачу, що там. Ви бачите, а коли я приближаюся, я бачу. Ну, коли я повністю бачу це, ну, тут мені нормально бути, тому що там я потім зникну. Мені тут більше всього странного, що тут великий колодязь. Ні, ну серйозно, ви подивіться, який великий. Я комар я якийсь для нього. Ну, не можна було зробити його трішки поменше. Ну, добре, прийдеться ось так ось тягнути його. Тут все так реалістично виглядає, друзі, як будто це не справжня Запорізька Січ. Але не справжня Запорізька Січ, ну, знаходиться на острові в Україні. І це так, я зрозумів, є острів. Ось це ось, все це є острів. І це просто річка така. Тобто, почекайте, це острів, тут Запорізька Січ, тому що вона ж на острові знаходиться. А це все Україна вже, тобто це просто річка, яка його відділяє. Тобто, що це означає? Що вона знаходиться на річці Дніпро, Запорізька Січ. Так, тому що в Україні є річка Дніпро. Та я такого не думаю, що це возможно. Ех, як же все ж таки тут гарно, і коли я... Ой, я тут трішки поламав, ну нічого, я так думаю, страшного. Так, ну, ліхтарики можна взяти, щоб освітити нашу Січ. Щоб вона більше світла була. Тому що я вже цю башню освітлив і зробив ось ці ось сходи. Ось, як ви бачите, і тут ось ці драбини. І також мені тут треба двері, та скільки і можна. Двері, двері. Селяни в нормальних селах полюбляють двері, а тут їх не полюбляють. Ні, тут багато місця. Я можу дивитися, що тут відбувається і що відбувається ось тут ось. Так, я можу навіть ось цю... Ой, повтор, повтор. Я можу сюди вийти, подивитися, хто там знизу. Якщо нікого немає, то я ось так ось зроблю.
Там щось є? Так, я так можу ось так ось от подивитися. Ну, ви спросите, а як же я буду підніматися? Все дуже елементарно. Ось так ось ламати блоки і все. Чому я зараз знаходжуся в креативі? Тому що, ну, щоб її створити, мені треба було зайти в креатив. Ні, ну дуже масштабно. Дуже, дуже, дуже масштабно. Я не знаю, що її зробив. А, і також тут є ТНТ. Це ядра для того, щоб пушки стріляли. Так, ну, вона така велика, ця Запорізька Січ, що якщо тут поставити пушку, то її ядро навіть до того будинку або до тої стіни не долетить. Ні, ну я серйозно, як воно зможе долетіти, якщо воно в центрі знаходиться? А і тут чогось обрив, тобто тут чогось не доділали, чи що? Чи тут так і потрібно, щоб було? Тому що це якось дуже дивно. Дивно якось, що тут відкрито. Я, може, зараз відбудую, ну, щоб, тому що, ну, я не знаю, може, це так і потрібно, щоб було. Але мені все одно так. Тут знову потрібні двері. Е? What? Я сюди тільки що ж зійшов. А тут немає, ну добре. Привіт, коні, поні! Ех, ну я вам, друзі, вже все показав. Ну, все, що тут є Запорізька Січ. Я її, якщо знайшов, коли я лістав, який мені би ще скачати скін козака, я знайшов цю Запорізьку Січ. Тому що, ну ви ж знаєте, я стільки будую цих січей запорізьких січей, а вони ж зовсім не схожі на реальну. А це схоже, і притом я б її не побудував, друзі, якщо чесно. Я б її не побудував би. Тому що ви гляньте, скільки тут потрібно деталей. Ні, ну я все розумію, я побудував і додав тільки все найлегше. Це ось це. Каміння я також додав. Ой, це я не додавав, я тут їх додав. І також лавки я додав і все. А все інше було. Ну і також коні я додав. Коні, поні. Я от, друзі, не знаю, мені тут зробити міст, щоб я мог, ну, ось тут міст зробити і передвигатися. Я думаю, що не треба, це ж природа.
Ех, ні, ну ліс мені дуже подобає. А, тут також ліс був, а потім зник. Ні, ну тут найголовніше, щоб ліс був прямо тут. Тут таки. Найголовніше, тому що він же обкружає цю січ. О, кони. Іди до мене. Тут тільки тобі треба обійти все це. Де 2 кілометри обходити, зрозумів мене? Або хоч по морю поплавай. Ні, ну якось ось так ось, друзі, я вам все показав, тут все є. Тобто я тут тепер, друзі, буду жити назавжди. Тобто я тут тепер назавжди буду жити, ура! Я знайшов свій дім, моє місце, де я повинен жити, тому що я дуже багато часу думав, де мені б жити, де, а я вже знайшов, прямо ось тут, в Запорізькій Січі. Так, я буду жити в Запорізькій Січі. І мені тут, друзі, нічого не можна підпалювати. Тобто в мене тут запрещена запальничка, тобто все, за запальничку тут не можна використовувати, тому що тут все зроблено з дерева і також солом'я. І якщо тут хтось щось підпалить і ніхто це не замітить, то вся січ згори, тобто вона буде в вогню знаходитися повністю внутри і знаружі. І що мені робити? Знову її скачувати? Ні-ні-ні, я вже і так уже устав її скачувати. Я стільки часов потратив, щоб її скачувати, і ще потратити багато. Та ну ви знущаєтеся просто. Ні, ну це я не вам це кажу, я це не вам кажу. Я просто так кажу. І також тут в нас є хрест, він повинен бути іншим, а не таким. Тут потрібно було бути ще одна палиця і ось така палиця. Ось така, ця подлинніше, а ця буде ось така, як крестик. Ну, це православний крест. І криша тут така незвичайна. А що буде, якщо я тут трішки зламаю? А, я сюди зайшов. А! А чому тут нічого немає? Я не зрозумів, я скачав Запорізьку Січ. А тут внутри нічого немає? Ви серйозно? Тут навіть підлогу не зробили. Фух, ну, прийдеться восстанавлювати її. Так, це мені прийдеться робити стопудово. Але там так багато часу треба витратити, я просто не можу. Я не зможу все це добудувати.
Тому що вона дуже велика. А це я не знаю що. Може, лавки також. Ех, я би тут ще б, друзі, зробив торговельні лавки, може десь ось тут, ось посередині поля, щоб деякі, ну, козаки, які тут жити будуть, могли продавати там овочі, фрукти, хоча де вони їх знайдуть. Ну, пшеницю там і все там таке. Ні, ну а що, мені ж тут десь треба зробити це, тому що як ми будемо обмінюватися, якщо в нас немає їжі, нам що, треба йти в поле, яке нам заборонено заходити? Ні, ну для мене воно відкрито, тому що я ж тут було найголовніше, я ж її зробив. Ну, не зробив, а скачав. Але я також декілька тут речей добавив і один будиночок. Ви не представляєте, як це було його складно робити таким же ідеальним, як всі інші. Я вам потім покажу, яке я зробив, а може я і не знаю навіть. Ні, ну слухайте, ну це обичний світ, так, але тут чогось ями якісь. Дивні ями. Ні, ну добре, добре, це мене не касається. Я вам показав Запорізьку Січ, ось я в неї буду жити все своє життя, все своє життя в неї буду жити. Все своє життя з молодості до старості. Ну як це з молодості? Я не молодий, в мене ж є усики, уси і також оселедець, який в мене зараз на голові знаходиться. Так що я, можна так сказати, не молодий, можна показати на мене. Я не молодий, а козак. І якщо в нас тут буде якась війна, все одно в них не, ну, вони не зможуть її повністю захопити. Чому, друзі, так говорю, що ну, може там Польща, ну, Річ Посполита, або Османська імперія, або Російська імперія на нас будуть нападати, то, друзі, вони це не зможе, ну, получитися, ну, тому що вона ж дуже велика, наша Запорізька Січ, і дуже багато домівок. А нас же людей тут буде багато, і тому, чим вона більше, чим складніше її захопити. Але я не знаю, мені тут що, як мені залізати на стіну, щоб побачити, хто на мене нападає? Мені тут що, тут це дивитися? Ні, ну я все розумію, ну як же я дізнаюся, що на нас нападають? Мені туди прийдеться зробити драбини. Або охорону тут поставити. Так, охорону краще буде.
Ну, ми тут з вами тут проболталися, болтали, болтали. Я думаю, що на цьому вже можна закінчити болтати про щось там таке. Можна вже, в принципі, і закінчувати відео. Ні, ну а що, я вам сьогодні показав, яка в мене Запорізька Січ. В іншому відео я можу вам навіть показати, як я тут буду виживати, тому що мені ж тут потрібно виживати якось. І також я хочу тут підлогу змінити, щоб це не був камінь, а було дерево. Дерево мені потрібно. Так, друзі, мені потрібно дерево. Ой, я там трішки зламав, але нічого страшного. Ех, якщо б я тут підірвав би, то воно би заділо і стіни, тому що, ну, це дуже слабеньке, його можна руками зламати дуже швидко, тому ТНТшку краще не ставити. Все, і тепер тут будемо закінчувати і будемо ставити дошки дубові і все. І все, так буде нам краще, і в мене вже буде якийсь будинок. Може, навіть і жінку заведу в себе, в мене будуть діти. Я хочу мати дівчинку і хлопця. Так, хлопець нам потрібен, щоб коли я буду вже старим, охороняв мене і нашу сім'ю, щоб, ну ви ж розумієте, і щоб в нього була фамілія наша. А моя фамілія — це Задорожній. Ні, ну в реальному житті. Так, це козацька фамілія, у мене фамілія козацька в реальному житті Задорожній. І тому я в Майнкрафті вирішив грати за козака. Тому що я вже знаю, що в Майнкрафті вже всі забули про козаків. Всі. Розумієте, друзі, тобто козаки вже не так уж і відомі, тому що їх тут в Майнкрафті дуже мало. Може козаків, тому що гляньте, друзі, в Майнкрафті грає 1 мільйон і десь там 500 тисяч людей. А козаків в Майнкрафті навіть 100 з чим, ну може там 100 або ще декілька. Тобто їх дуже мало, ви розумієте, мільйон і 100. І тому, друзі, я вирішив грати за козака, тому що про них вже всі забули, всі люди. Всі люди забули, навіть українські ютубери, а деякі навіть українські ютубери не знають, хто це. Це ж треба бути позором таким. Більше половини українців знають, що це, хто такі козаки. О, ви гляньте, як вже гарно. Я не знаю, навіщо мені такий великий будинок. Що я тут буду робити? Мені все, що тут потрібно, це спальня, ну там, де я буду спати, ліжко, це спальня, кухня, стіл і все, це все, що мені потрібно. Я не знаю, навіщо я вибрав такий великий будинок, якщо тут є дуже багато маленьких.
Але це будинок буде найголовнішого козака, це мене. Богдана Хмельницького, це названня мого козака, ну, мого скіна, Богдан Хмельницький, але в реальному житті я Давид Задорожній. І все, друзі, я добудував підлогу. Ну, в принципі, можна вже і закінчувати це відео, тому що я вам вже тут все показав. Так що ви можете зараз обов'язково поставити лайк та підписатися на мій канал. Ну, також підтримати мене в коментарях, написати, як вам вона сподобалася. І можете там написати "Слава Україні", і я відповім "Героям слава". Ну, все, всім бувайте. Я думаю, що вам це відео сподобалося.